Як псевдолюстрацію легко перетворити на контрреволюцію, побачив Стас Ясинський.
Півроку тому українці прокидалися і одразу залазили в інтернет. Усі чекали на масований наступ ворожої армії. Тоді все здавалося простим. А сьогодні ускладнилося. Судячи з новин, Путін робить ставку на власну п'яту колону – суддів, прокурорів і міліціонерів, які вже майже відкрито готують контрреволюцію. Суддя Печерського суду зняв арешт з майна і рахунків Сергія Арбузова.
Це дискредитація влади, і ми це бачимо.
Суддя, що заборонив Майдан, судиться з комісією, яка його люструє.
Там треба всіх гнати. Генпрокуратуру, прокуратуру і суди треба набрати наново.
Суд скасував люстрацію екс-заступника прокурора Харкова часів Януковича.
А если сейчас восстановится там тысяча, две тысячи, там, три тысячи человек, Януковича, Медведчука, да, то есть, ну это, вы должны понять, что это инфильтрованные агенты.
Два з половиною місяці тому там, у сусідній залі, з п'ятої спроби депутатів таки змусили ухвалити закон про очищення влади. Враження, що тоді люстрацію ніхто не хотів, сьогодні справджується. На сайті Міністерства юстиції аж триста п'ятдесят сім прізвищ. Якщо вдуматися, то це десь в дві тисячі раз менше, ніж обіцяли люструвати від початку. Це один з тих, хто потрапив під люстрацію. Микола Голомша за Януковича не очолював окремих підрозділів. А після революції порушував кримінальні справи за фактами багатомільярдного відмивання коштів банками родини екс-президента.
Я був відправлений у відпустку, а після відпустки вже почув, що я потрапляю в список люстрованих по закону про очищення влади. Я навіть не міг збагнути і не міг собі уявити, що я, будучи перед тим у протистоянні постійному із режимом Януковича, потраплю на, в список люстрованих.
Звільнений Микола Голомша розповів, в перші місяці після Революції Гідності в прокуратурі вони звільнили близько чотирьох тисяч найбільш одіозних співробітників, які сьогодні потроху повертаються у власні крісла. Якщо уважніше вивчити люстраційний список, знайдемо лише незначні фігури. Прізвище колишньої прес-секретарки генпрокурора Віктора Пшонки, начальника відділу зв'язків з громадськістю Генеральної прокуратури, колишні очільники комп'ютерних відділів та інші невдахи. Навряд чи більшість осіб у цьому списку причетні до розгону Майдану та злочинів Януковича.
Таких людей, естественно, работников сольют, потому что от них, э, грубо говоря, ни холодно, ни жарко, на их место всегда найдутся другие. Те же люди, которые в системе, они будут до последнего там находиться.
Протягом жовтня в Генеральній прокуратурі під люстрацію потрапило сорок вісім співробітників, хоча у списку тих, хто підпадав під звільнення, було дев'яносто чотири особи. У листопаді в Генпрокуратурі люстрували нуль, тобто нікого. Хоча було кого.
Це перший заступник генпрокурора Микола Герасимюк. За часів Януковича він був заступником начальника виконавчої служби і лише тому мав би потрапити під люстрацію. Герасимюка не звільняють, а підвищують. Це ще один заступник Віталія Яреми Анатолій Матіос, теперішній головний військовий прокурор, а в минулому генерал-майор Ес Бе У і заступник начальника головного контрольного управління адміністрації президента України. Посада теж підлягає люстрації. А це Володимир Орлов. У часи Януковича Орлов очолював Сумську і Луганську митниці. Замість люстрації Володимир Орлов у серпні став заступником начальника головного управління захисту прав і свобод громадян та нагляду за додержанням законів спецпідрозділами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. Кажучи простою мовою, колишній митник Орлов захищає права і свободи і бореться з корупцією. Після розголосу в пресі Генпрокуратура сімнадцятого листопада заперечила намір призначити Орлова на іншу, ще вищу посаду.
Это люди, которые, они не просто являются какими-то людьми, аффилированными с людьми Януковича, они являются его столпами, столпами его режима. Неужели Ярема не знает, кто у него первый заместитель? Мы видим, когда террористов освобождают из-под стражи, прокурор молчит. Мы видим, когда шпионам дают полтора года лишения свободы в, в Харькове, прокурор молчит. Вот. Вместе с тем, прокуроры, им некогда этим заниматься. Каждый из них озабочен одной проблемой. Как я сохраню свое рабочее место?
Це мирний і помірно український Краматорськ. До Донецька звідси сто тридцять кілометрів, до найближчої фронтової смуги майже вісімдесят. Але все ж таки це зона антитерористичної операції. Більше того, тут знаходиться штаб АТО, який ставить печатки на документах про відрядження. І це найголовніше, бо в законі про очищення влади є один непримітний пункт.
Не застосовуються до осіб, які визнані учасниками бойових дій під час проведення антитерористичної операції на сході України у встановленому законодавством порядку.
Журналіст Артем Фурманюк першим опублікував список високопосадовців прокуратури, які прибули на науковий семінар в зону АТО. Серед п'ятдесяти двох осіб лише тридцять чотири військові прокурори, решта прокурори областей, міст, навіть Святошинського району міста Києва. А ось унікальний випадок – головний бухгалтер Генпрокуратури Людмила Єрхова. Яку унікальну інформацію привезла ця жінка в зону АТО?
Мои источники в правоохранительных органах утверждали, что это делается для того, чтобы эти прокуроры э, смогли таким образом отвертеться от люстрации.
Ось унікальний документ, план цього семінару. Усі півтора дні в Краматорську насичені обговореннями і круглими столами. От тільки де був сам семінар, зазвичай всезнаючі працівники штабу АТО пригадати не можуть. Ми шукали в готелях, жодна з осіб зі списку в них не зупинялася. Чи доїхали вони до Краматорська взагалі?
За роз'ясненнями вирушаємо в Генеральну прокуратуру.
А чому вирішили проводити семінар саме в Краматорську?
Е, Ну, насамперед, щоб ті е, категорії, різні категорії керівний склад, щоб вони відчули, в яких умовах перебувають е, ну, наші військові прокуратури і які взагалі умови е, діяльності прокуратури в тих умовах.
Він відкидає можливість того, що після відвідин семінару його учасники можуть отримати статус учасника антитерористичної операції. Утім, наші джерела в прокуратурі свідчать, пізніше люди з цього списку зможуть отримати не лише почесне звання, що звільняє від люстрації, а й земельну ділянку в столиці. А тих кандидатів на звільнення, на яких не вистачить антитерористичного статусу, тепер мають можливість поновитися через суд. Суддя з Харківського окружного адмінсуду створила найнебезпечніший прецедент за всю історію України. Вона зобов'язала повернути люстрованому екс-заступнику прокурора Харкова його посаду. І показала іншим суддям, очищення влади – це мильна бульбашка, яку можна зневажати, як і кров Небесної Сотні та тисяч солдат, котрі загинули цьогоріч, за те, щоб Україна очистилася. Станіслав Ясинський, Ганна Бока, Марія Адамська та Іван Воробйов, Т С Н Тиждень, один плюс один.